Добрий день, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Ось хочу вам показати свій, своє курине царство. Це маленькі, це квочка їх висадила. Тут не знаю, що вони, це яйця куплялися, що воно було п'ятнадцять, вилупилось десять. Це грядки ростуть. Огородина вся вже пішла, потрібний дощ. Помідори, капуста, огірочки, картопля. Це нею кучив раніше, морози мали бути, я нею кучив і цим спас. Не померзла картопля. А це вже мої голошийки, це їм більш місяця. А то вже старі кури, вже їм рік. Оце таке курине царство в мене. Це вони живуть з великими по сусідству, звикають один до одного. Потрібно, поливаємо кожен день. Потрібний дощик. Це малина. Це качелька. Думаю, зробити реконструкцію її. Це дружина клумби поробила. І саме мале курине царство. Це вони з квочечкою. А це наше курине царство.
Тих я вам знімав у, у брудері маленькими. А це тим було місяць, ці тільки полупилися. Так що всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі Галина плюс Віктор. Підписуйтесь на канал, а то тільки відписуються і відписуються. Всім до побачення.